Всім доброго дня! Ми багато своїх відео знімаємо і розповідаємо про все хороше, що ми бачимо у Польщі. Ну, також ми кажемо про якісь недоліки, які бачимо, їх тут не так багато. Загалом наші відео позитивні, і нам хотілося б розповідати такі позитивні відео, показувати щось хороше, щось таке для людей якесь нормальне. Але, на жаль, є речі, про які ми маємо казати, особливо нашим землякам, які приїжджають до Польщі заробити гроші. Так от, на власному прикладі ми переконалися, що на сьогодні заробити у Польщі дуже важко, ну, практично неможливо. Якщо ви відіб'єте, скажімо так, свої гроші, які потратили на візу, там, на отримання всіх документів, то десь отак, трішки і, можливо, там трішечки на гостинці, на каву для ваших рідних. А взагалі ми самі зіткнулися з проблемою, коли працедавець не хоче оформлювати офіційно людей на роботу. Ми вже розповідали в попередніх відео, в одному з попередніх відео, як нам довелося від нашого працедавця вибивати в прямому сенсі наші гроші, які він не захотів нам виплачувати, оскільки після півтора місяців праці він відмовився нам давати умову о праці. І ми вирішили просто його залишити, піти шукати собі кращої долі, тому що е, працювати без нелегально у Польщі це теж небезпечно. При першій нагоді страж граничний тебе просто може забрати і виселити тебе у, у, до України. Перша серія була такою, що він нам частину грошей віддав і обіцяв віддати наступну частину у, в день зарплати, коли буде віддавати зарплату всім своїм працівникам. Але так не сталося. Пан трішки оговтався. Цього пана звати Конрад е, Хенсінський. Е, він проживає в, у вьосці Кемблово на вулиці Абрахама один. Веде себе дуже, сказати так українською мовою, це веде себе по-хамськи, цинічно, нагло. Він каже, що ви тут у Польщі, це для вас чужа країна. Якщо ви тільки тут вздумаєте до мене ходити за тими грішми і просити ще й далі, то просто вам тут певні люди, яких я найму, зламають вам ренки, зламають вам ноги, і ви сюди до мене більш не прийдете. Ми, звісно, він нам призначив день, ми до нього приїхали, і він знаходиться, це Кемблово, в такому місці не дуже зручному, куди ми мали, ми йшли пішки більше чотирьох кілометрів. До нього добиралися пішки. Коли ми до нього прийшли додому, раптом виявилося, що його немає вдома, він нас не чекав, хоча нам, хоча нам призначив зустріч. Не чекав, і дружина його сказала, що йому не до вас, в нього є свої справи, от колись там іншим разом. Хоча в нас е, теж заплану-, розпланований наш час, ми не мали до нього більше можливості поїхати. Ну і, звісно, ми стали наполягати на тому, щоб нам сьогодні віддали наші кошти. Хоча він нам три рази відкладав оцю зустріч з нами, а це вже це був третій раз, здається.
Коли він сказав, що ні, а раз ви там так вимагаєте від мене, щоб я вам віддав, значить тоді взагалі вам не віддам, тому що ми стали казати, що ми підемо до якихось служб, звернемось до певних, які, ну, якось можуть вас повпливати. Хоча, звісно, ми не оформлені легально, у нас немає ніяких документів. І довести це дуже важко. На сьогодні більшість українців у Польщі працює нелегально. Це неправильно, це погано, але люди, які приїхали сюди на півроку по робочій візі, вони вимушені йти на таке, знаючи навіть, що це нелегальна праця. Але іншого просто виходу немає, тому що просто їх просто привозять на якесь там певне підприємство, залишають, і люди просто вимушені підкорятися працедавцю, от так, як сталося з нами. Тому просто хочеться застерегти наших земляків. До речі, це відбувається і з поляками теж, не, не лише з українцями, але просто, що поляки тут хоча б є над головою дах, і вони все-таки в себе вдома. А люди приїжджають, знімають десь житло, за це треба платити, треба мешкати, треба е, харчуватися, треба їсти, треба просто жити, якось вижити тут ці півроку. Ну, через те треба просто бути обачними і, у всякому разі, вимагати від працедавця або не погоджуватися на роботу без документів, без умови о праці або хоча б умови зліцення. Мають бути ці документи, лише тоді ви зможете у разі невиплати заробітної платні вам, ви можете це довести в якихось інстанціях, що ви тут працювали і вам мають платити гроші. На сьогодні ми отримали допомогу у бюро помоці обивательської у Гдині. Нам там правники надали допомогу юридичну, і ми сподіваємося цього пана притягти до суду, тому що ми не з власної вини працювали в нього без документів, він просто нам обіцяв умову о праці, він нам просто її не надав. Ось так сталося, просто таке вийшло ошуканство з його боку. А на сьогодні він просто, українською мовою кажучи, відморозився від нас, що він нас нібито не знає взагалі, ми там працювали в нього три дні, він сказав, і взагалі це люди, які не вміють писати, читати, і взагалі він їх не зна-, він нас не знає. Тому на сьогодні ми знаходимося у стадії подання документів, подання позову до суду і, ну, будемо намагатися якось відстояти своє право на отримання грошей, які нам належать. Там немала сума грошей, він нам винен декілька сотень доларів. Для нас це зараз гроші, які нам потрібні, необхідні, тим більше це зароблені нами важкою працею у нічні зміни гроші. Тож сподіваємося, що е, польська Феміда все-таки нам допоможе у цій нелегкій, скажімо, правду, нелегкій справі. Ну, повідомимо потім людей, які нас дивляться, повідомимо вам про те, як будуть просуватися наші справи далі. На все добре вам! До побачення, до нових зустрічей!